Все, прийшов курничок наш. Трошки соломки підстеляємо. Корма є, ракушка. Цей зола і ця пісок. От. Вода у них теж. Там вітаміни зараз залиті. Оце ці курочки, що я казав. Півник, ось я помічав я зеленку, це він кукарікать саме перший почав. Другий ще додамо парочку. І оце така у нас порода R-3A. Ті курочки молоденькі, хай вони поки тут осваюються, привикають до цих курей. О, що таке? Що за ругання? Так, зараз перейдемо сюди. Ну, це у нас тут курочки, півники. Ось він ходить, боєць. О, то вже такі ось сюди, отак, ото побігла. Це виходить, і оце. Це білефельдери. А то веселка. Оце півник веселка, курочки веселка далі йде. О, этот прибігли геркулеси. От. І тут ось сюди це півник, теж білефельдер, і курочка білефельдер, і курочка геркулеси. Оце вже вони несуть отакі яєчки. Ось сюди. О, дуже рано вони почали нестися. Написано було, що повинні нестися 4,5-5 місяців починати, а вони почали в 3,5 місяці. Ну, несли такі яєчки, ну, наче як тенісні шарики, такі невеличкі. От, а це вже такі ось сюди, це меншенькі, а це ось сюди нормальне яйце ось. О. Бачите, нормальне яйце, треба буде зважити. Повинні бути до 70 грам яйця. Ну це ж вони ще таки розносяться. Ну, а так виходить у них кормушки. От, дві. От. І таке. То же саме у них там вітамінна база, те, що я сказав. Ну, так, таке у нас поки стадо. Добавимо ще тих курочок. От. Ну, а по весні вже будемо трошки більше розводити. Вже є де їх тримати у нас. Тут усе перечищу, коли їх загонимо в їх новий сарайчик оцей от туди. Там теж все підготував. Ну, частково ще не все, але підготував. А тут все повичищаю, пошкрябую, щоб було порядок у них. От, а зараз отаке, ну, як в курнику. От. Все убираємо. О, ну, Так як є, так і є, як кажуть. Так що такі у нас курочки і півнички. І вже по весні будемо заправляти свій інкубатор. Будемо пробувати, що у нас буде виходити із цих курей. Я ж кажу, назвемо Веселий Білефельдер. От, помість кроса. Ну, а так курочки гарні, не бояться особо. Ходять за нами, несуться вже, ну, гарненькі такі у них. Оце, що були веселка, у них разноцвітність. Ну, щоб було не одна, а ось у три, а у цих вони всі такі от риженькі і півни такі біленькі, чорненькі. Ну, нам, звісно, сподобалося і R-3а оці. Ну, хочемо ще по весні взяти, у нас була порода, як же ж вона називалася? Ой, теж з кросов. Він забувся. Забув, як називалася та порода, зараз вилетіла з голови. Ну нічого. О, так що будемо пробувати ще ту породу. Потім колись буду знімати відео, так вспомню, скажу, бо це і помню, як кажуть, і забувся. Ну, таке буває вже. Сьогодні свято, всіх зі святом, велике свято. Ну, у мене два, виходить, і свято, і день народження. Коротше, як кажуть, чого те мишки не назвали, а назвали Ігорем. Ну, отак назвали. Чудо родився, кажу, це чудо виросло. Так виросло. Ну, що робити? Що маємо, те маємо. Так, драться не треба. Все. Всім дякую за перегляди. Питайте, кому що буде цікаво. Може, щось не так. Вибачайте. Ще раз дякую за підписки. Підписуйтесь на мій канал, кому цікаво. Ставте лайки. Зараз будемо ще он, трохи треба, щоб пішли дощики. Дружина буде садити полуничку. О, дуже гарні сорти. От, я вже там задіскував, усе зробив, розстелив агроволокно, теж буду знімати. Ну, певно, що дружина буде підказувати, тому що всього в мене в голові не вкладається, що і як робити. О, так що будемо на зв'язку. Все. Всім гарного, позитивного дня, мирного неба. До побачення, до нових зустрічей.